Війна забрала в неї єдиного сина, та попри гірку втрату, жінка знайшла в собі сили не лише жити далі, але і активно допомагати військовим. Наталія Тарабалка, мати загиблого героя України, легендарного пілота із бригади «Привиди Києва» Степана Тарабалки, відкрила на Прикарпатті оздоровчо-реабілітаційний центр. На облаштування закладу витратила гроші, які отримала після загибелі сина. І ось вже майже рік приймає там українських захисників. Як їм допомагають відновлюватися фізично і морально після поранень та хвороб, розповімо далі. В оздоровчому центрі вирує життя. Від ранку приймають українських захисників. І вони одразу розходяться по кабінетах. Одні на масаж, інші до реабілітолога розробляти поранену руку чи ногу. А між процедурами бійці прогулюються та вправляються з ракеткою. Усіх відвідувачів центру особисто зустрічає пані Наталія. З кожним перекидається кількома словами, а з воїнами, які у закладі вперше, веде душевні розмови за чаєм.
З вами знайомі, то десь звідси, з місцевих, так? Всі? А взагалі як? Там, бо я мала можливість бути там, але не на передовій, але мала можливість бути По-різному, як залежно від ситуації.
Ну, там по-різному. Там по-різному, Залежно від ситуації.
Пані Наталія – мати загиблого льотчика Степана Тарабалки. Цей реабілітаційний центр вона відкрила в пам'ять про свого сина-героя. Він був пілотом екстра-класу у легендарній 40-й бригаді тактичної авіації повітряних сил, більш відомій як «Привиди Києва». Пілотував український МіГ-29, на якому знищив чимало ворожих літаків. Загинув у березні 2022-го у небі над Житомирщиною під час виконання бойового завдання. Втрату єдиного сина жінка важко переживала.
Як сталося це з сином, я взагалі не хотіла жити. Це, знаєте, такий стан був, що важко було знайти сили далі, щоб рухатися. Наскільки сама розуміла, що сама потребує підтримки, допомоги.
Знайти сили повернутися до життя їй допомогла участь у різних реабілітаційних заходах для родин загиблих, каже жінка. Саме тоді у неї і виникла ідея самій відкрити оздоровчий центр.
Я зрозуміла, наскільки важливо творити такі центри, щоб можна було об'єднувати людей для спілкування, для підтримки один одного. Спілкуючись з хлопцями, зрозуміла, що в хлопців теж є потреба Мати таке місце, де вони можуть зустрічатися з побратимами. Розуміла, що такий оцей осередок має бути, не знаю, може, на рівні району, хоча б один.
В одному із сіл Прикарпаття пані Наталія випадково натрапила на будівлю колишньої лікарні. Без роздумів орендувала її і одразу почала наводити лад. На це віддала частину грошей, які отримала від держави після загибелі сина. Ініціативу жінки підтримало і чимало людей.
Було дуже приємно, особливо підтримка жителів цього села, бо вони, я, знаєте, не очікувала, вони от приходили, збиралися, хто з граблями, з сапою, з косарками, чи з косами, з сокирами, бо тут дуже було багато роботи, ми дуже довго, мені здається, що ми прибрали ціле літо. І в якісь моменти так іду до машини, може, нікого немає, дивлюся, купа людей, знаєте, так аж сльози <laughs> скрутилися. Люди підтягувалися, хтось роботою, хтось теж коштами, хтось, знаєте, багато благодійників.
Гуртом навели лад на величезному подвір'ї і відремонтували 4 кімнати, в яких облаштували зал для занять, зустрічей, масажу та сеансів ароматерапії. Першого відвідувача у оздоровчому центрі прийняли торік у листопаді. І відтоді двері закладу постійно відчинені.
Тепер розслабляємося. Розслабляємося повністю, так. Відпускаємо, відпускаємо, відпускаємо і розслабитися.
Військовослужбовець Тарас у центрі вперше, каже, кульового поранення в ногу зазнав на Донеччині. 2 місяці лікувався у стаціонарі. Невдовзі знову повертається на передову.
Зараз вже ближчим часом маю виходити, вертатися у лави Збройних сил. Ну і тому ще лишилося кілька вільних днів. І за цей час ще хочу якраз відновити ще більше свої сили, щоб нормально вернутися у стрій. Обстановка закладу взагалі дуже комфортна, бо тому що ти заходиш, ну і почуваєш себе так як вдома.
А ось Олексій здоров'я поправляє в цих стінах уже вдруге. Чоловік служить парамедиком на нулі. Торік у серпні його тяжко поранило. За 10 метрів розірвалася міна. Осколками посікло все тіло. Найбільше постраждала ліва рука.
Лікувався я дуже довго, в різних лікарів і госпіталів мене оперували, і м'язи пересаджували на руку. Закінчили лікування і по рекомендаціях мені потрібно було розробляти руку. У мене перебита була променева кістка і не рухалась рука в лікті.
В центр захисник потрапив навесні. За 2 тижні регулярних занять із реабілітологом, масажів та фізіотерапевтичних процедур зумів відновити функції руки.
Коли я вже сюди потрапив, мені лікарі розробляли в лікті, тобто я її не міг розгинати. От тільки оце такий маленький рух був і все.
З того часу я зараз розгинаю руку повністю.
Олексій повернувся на фронт, але старі травми постійно нагадували про себе. Поправити здоров'я і ментальне, і фізичне. Захисник знову приїхав у центр до пані Наталії.
У мене ще має бути одна операція. І після ось цієї операції, і зараз мені потрібно реабілітовувати рухи. У мене немає ні поворотів руки, і якісь пальці не піднімаються до кінця. Бо я сюди приїжджаю, я можу тут розслабитись. Можу поговорити про речі, з якими там людьми я іншими не поговорю у цивільному житті. Сюди можу приїхати і відпочити.
За неповний рік через центр пройшли вже більше сотні бійців. Відновитися після травм та хвороб їм допомагає ціла команда спеціалістів-волонтерів. Серед них і Віталій. Чоловік займається реабілітацією вже більше 10 років у своїх приватних клініках. А останній рік тричі на тиждень безкоштовно працює ще і тут.
Коли постала потреба для держави працювати, переключився. От тут я працюю на волонтерських засадах, збираю, я так паралельно займаюся і навчанням, і збираю через соцмережі своїх учнів, які в мене навчалися, і вони допомагають, і таким чином працюємо.
На процедури в центр усі бійці щодня доїжджають. Умов проживання на час реабілітації в закладі наразі немає.
Якщо тут на постійній основі проходити, наприклад, реабілітацію, то проблематично доїжджати. Все, якщо здалеку, ну, проблема велика. А якщо тут проживати, ну, практично ти як вдома тут.
Облаштувати в центрі кімнати, в яких могли би зупинятися воїни – одне із завдань, над яким нині активно працює пані Наталія. Місця в будівлі вдосталь. Зараз саме розпочали ремонт на першому поверсі.
Тут ми зараз, у нас проводиться ремонт, поміняли проводку, міняємо двері, де ще не поміняні, і хочемо зробити кабінет психолога і дві кімнати для проживання, щоб можна було вже приїжджали хлопці, щоб могли переночувати і вже щоб було більш комфортніше і зручніше.
В планах матері героя облаштувати кімнати і на другому поверсі, відкрити кабінети маніпуляції та фізіотерапії, довести до пуття систему опалення та водопостачання, а ще облагородити ставок, щоб бійці могли рибалити. Однак наразі все впирається в кошти, і пані Наталія шукає інвесторів та благодійників, а паралельно працює над розширенням послуг закладу із психологічної реабілітації.
Коли от ти бачиш дійсно це, знаєте, цю радість в їхніх очах, ти сам оживаєш. Оцей зараз спосіб життя, яким я живу, знаєте, воно дає мені далі можливість творити, а не існувати. Тобто виглядає, що я між родин загиблих самодовольно ходжу, розумієте? І воно декому не зрозуміло. А я скільки кажу, що давайте чимось займатися, творити, не існувати, а жити. Бо ж якщо віддали життя, то віддали життя діти за що? За те, щоб ви далі Хотіли померти, то вони померли, а ви вже живіть.
Аби отримати державну підтримку, пані Наталія відкрила медичну ліцензію і планує подаватися до Міністерства ветеранів на створення мультидисциплінарної команди.